Доброго дня, любі друзі, дівчата. Дякую, що ви підтримуєте мене, дякую, що заходите на мій канал. Зразу по, про наболівше. Коротше, у нас дитина старша досягла віку, ну, скоро йому буде дванадцять років. І якщо я думала, що в мене так, воно, знаєте, все якось іде, як має бути, я тримаю руку на пульсі, в мене начебто так воно більш-менш все під контролем, діти ростуть, я намагаюся якось тримати баланс між а, тим, як ми виросли, і там, тим, куди йде зараз світ, та які зараз діти, вони інші, вони відрізняються дуже сильно від нас. І до недавнього часу мені здавалося, що в мене все відбувається так, як я собі запланувала. Знаєте, коли я ще була вагітна, в мене якийсь був період на останньому місяці вагітності, це ще першою дитиною. Я кажу чоловіку: Господи, як ми з ним справимося, мені щось так страшно. А мені тоді чоловік сказав: ти чого ти, у нас двоє дорослих, а він один маленький, типу, все буде окей. Зараз у нас двоє хлопців вже не маленьких, і мені здається, що ми з ними не справляємося. Я не знаю чого, Боже. У кого є таке саме, хто переживає такі самі а, події, я не знаю. Вони якісь маленькі були, знаєте, і вони такі близькі до тебе, і стільки часу багато ти з ними проводиш, а зараз просто таке відчуття, що це якийсь їжак, який ти на нього там глянув, воно вже псешить, <laughs> воно вже кричить, воно вже, ти його напрягаєш. Я не знаю, Боже, в який момент це відбувалося. Ем... Таке відчуття, знаєте, що я зараз в якомусь квантовому світі знаходжуся, я, в мене минуле, теперішнє і майбутнє все відбувається одночасно. По-перше, я ж себе пам'ятаю, да, як ми росли, які ми були, які були школи. І тепер я дивлюся на те, що відбувається зараз. В мене є тривога за те, що буде далі з моїми дітьми і куди далі взагалі йде соціум. Я не знаю, Боже, я не знаю, як цю дитину ростити. Мені хочеться, якщо чесно, зараз просто, може, на три рочки його кудись віддати. І забрати знову дитину якусь вміняємо. <laughs> Те, яке воно зараз. З усією любов'ю, знаєте, те, таке питання, воно дуже щекотливе, тому що там, де в нас е, просто нерви, не в мене не витримують, не в нього, ми там сваримося, знаєте, всякі такі всплески емоційні. А потім ввечері ти лягаєш спати, і він тебе ще хоче, знаєте, щоб моя мама поляж зі мною, і воно там щось проговорить, ця дитина, і воно щось у тебе ще питає, і ти розумієш, що це така дитинка, все одно дитинка, ну моя, така, як <laughs> я її знаю. А потім починається ранок, і знову починаються якісь такі сумбурні речі відбуватися.
Я не знаю, в кого таке саме. Пишіть, будь ласка, як ви переживаєте, що, може, вже хтось пережив, бо я знаю, що є дівчата, яких старші е, дітки, ви вже знаєте, куди йти. Допоможіть нам, тим, хто тільки входить в цю фазу, боже, боже. Коротше кажучи, у нас міняється все. У нас міняється все, в нас, я маю на увазі, з старшою дитиною. Те, що я була впевнена, що він буде ходити на тайквондо, знаєте, і, ну, його відібрали в команду, яка на змагання має їхати, він просто взагалі перестав ходити туди. Ми пішли в іншу школу, я почала ходити також на тайквондо з метою, я знаю, що йому це подобається, і я думала, що я його так, знаєте, потягну. Так і вийшло, він пішов зі мною, він почав зі мною ходити на тренування, типу, так класно. Потім йому там стало нудно в іншій школі, його побачили, що в нього, ну, якби здібності є, і йому знову запропонували в команду, яка їздить на всегрецькі змагання, да. І він знову зупиняється. Я не знаю, чому так відбувається, чи це просто його характер такий, чи це просто період такий. Ну, я, якщо чесно, зараз вже прийшла до висновку, я дуже переживала перший раз. Якщо чесно, у мене п'ять днів я просто ридала, я його вмовлювала, я його там ругала, я його маніпулювати намагалася, але це ні до чого не призвело. І начебто воно так встаканилося на якийсь період, а знову зараз такий самий результат. Я не знаю, я, мабуть, цей раз його просто залишу. Може, воно переросте, може, це не його. Мене, знаєте, що бентежить ще. Ти наче дивишся, у дитини є м- талант якийсь, да, і так думаєш, Господи, Боженька тобі дав, а ти не хочеш це розвивати. Ну як так? Інші люди мріють на твоєму місці опинитися. І діти, які підходять до тренера, запитують, коли вони зможуть ходити в цю е, команду змагань, да, а ну, ти ж розумієш, що в нього немає цих даних, да? А тут дитина начебто все в неї є, тільки бери, продовжуй, і воно не хоче. А з іншого боку, коли ми дивимося ці змагання, знаєте, це вже не просто дитячі такі, він ходить на спаринг, тобто це не пумси, де там просто вони показують техніку, а це реальні бої. І я зараз, коротше, в мене тут з пальцем така біда сталася. У мене просто порвалися зв'язки, мені їх шили, і воно в мене не працює. І ти розумієш, Боже, як це все одно, ну я доросла, я можу перетерпіти там цей біль, а діти в мене займаються скільки років, і, слава Богу, нічого такого поганого з ними не сталося, але це все одно, це дуже важко, це дуже больно. І з одного боку мені хочеться якось, знаєте, щоб дитина досягала в цьому напрямку те, що якийсь дар в нього є від Бога. А з іншого боку, я дуже сильно переживаю, коли я бачила, як діти на змаганнях, там особливо старші, да, п'ятнадцяти-шістнадцятирічні, коли просто отримують удар сюди, і в них блокується нервова система, вони просто падають, як мішок, і не може потім ця людина встати. Дуже страшно становиться, і ти думаєш, Господи, Та нащо вони ці досягнення в спорті, якщо, не дай Бог, що-небудь станеться, я просто знаю себе. Я й зараз намагаюся якось відокремити себе від його бажань, не корити себе, що це я десь щось упустила, а ну, якось, мабуть, прийняти те, що це його вибір. І не дай Бог щось, якщо продовжиться, щось станеться, я потім <laughs> себе буду корити за те, що наші ми не зупинилися, коли він цього хотів. Боже, це таке, я не знаю, мені просто так важко. От я ніколи не думала, що я буду переживати за те, щоб діти в мене якусь там не продовжують кар'єру. А другий у нас такий момент, ми перевели дітей в частну школу. І понятно, що це треба було робити, мабуть, рік ще тому, коли йому було одинадцять років. То Панайоті ще якось він був такий більш зговорчивий, він тоді грав в футбольній команді в тій школі, і якби, ну, типу, краще було, він більш зговорчивий, йому там подобалось. А зараз нам в цьому році було його важко. Він до цих пір мені вже там скільки, чотири місяці пройшло навчання, він до цих пір мені розказує, що та школа була краще. Ну і ясно, там <laughs> ніхіра вони не робили. Там, я не знаю, з дев'яти предметів їх вичитували п'ять, остальні так просто ставили. І знаєте, ну, типу, дитині нахіра це читати його більше. Якщо можна і так мати оцінки гарні, а там вже все остальне давайте ходіть до частних репетиторів, щоб доганяти ту англійську чи ще якісь інші предмети. Мене це вообще воно просто зашкварювало. Це така е, освіта, плюс е, діти, які, ну, не намагаються до чого стремитися. Ну, для мене взагалі, я не можу. Я не можу звикнути, знаєте, що світ змінюється. Не все так було добре, звісно, в моєму дитинстві, але ну як-ніяк мені подобалася школа, знаєте, мені подобалося те, що нам дали все, Боже, без єдиної копійки, ми не заплатили ні жодному вчителю, щоб нас там щось витягували, нам дали таку основу, таку базу. Я розумію, що я з одного боку, типу, кажу, що це типу, в Україні так класно, і все, і ми там тримаємося освіту, але я розумію, що, мабуть, воно теж там все змінюється, хто його знає, я не знаю, я не живу, у мене діти не ходять в школи в Україні, напишіть, хто є в Україні або хто зараз живе десь за кордоном, яке ваше відношення до школи. Ну, коротше кажучи, ми перевели в частну школу тільки тому, що там, ну, немає щось такого сверхъестественного, але там просто от моя школа, якою я її пам'ятаю, щоб просто уроки всі проводилися, що якщо вчитель захворів, був інший вчитель на подміну, знаєте, щоб люд, діти не просто тинялися там собі, а реально на уроках робили те, що мають робити, робили домашнє завдання, і щоб вони мали вільний час ввечері займатися там якимись спортивними секціями, просто чимось іншим, конструктор складувати, на вулиці з друзями грати. Ну це вже неважливо. І я не можу, ну, якби звикнути до того, що тут ти ходиш в школу, там сидиш чотири години, А потім тобі ще треба ходити по репетиторах. І ті діти, ти подивишся, там, чим старше вони становляться, тим вони все більше і більше сидять. І ми поверталися, наприклад, з тренування, там, скільки ми закінчували? В десять, там без п'ятнадцяти десять, без десяти десять, і ти бачиш, діти виходять просто з англійської мови в десять годин вечора. Ну, це мені не подобається, я не знаю. Я не можу до цього звикнути, мені важко. Мені важко прийняти буденність зараз сучасного світу. І, ну, якось так у нас відбувається, відповідно, і я розумію, що його негатив за те, що я примусила його піти від своїх друзів, я не знаю, там, змінити школу, змінити вчителів, йому важко, тому що англійська в нього зараз там повна, і їх там <laughs> дрючать за ту англійську. Ось, у них є якісь додаткові ще заняття, ми його записали, воно там все на англійській, фотошоп, йому викладають на англійській мові, йому це зашкварює, він там біситься. Коротше, товариші, в общем, в мене наклалося воно все в кучу, і воно просто, мій мозок взривається від цієї, цього навантаження. Або просто мені треба, я от, знаєте, посиділа так, подумала, і думаю, мабуть, треба його трошечки відпустити, не намагатися все контролювати, тому що, ну, якщо чесно, ну, мабуть, я авторитарний там мама, да? А, може, я не така там строга, як хотілося б бути, знаєте, ну, чомусь ж <laughs> ті хлопці мої там перекидають з одного на іншого, то те йому не нравиться, то все йому не нравиться. У нас там барабанна установка стоїть, стоїть синтезатор, який, коротше, просто мама там пил з них знімає, тому що вони просто перестали займатися музикою. Все воно, звісно, дає, дає свої результати, незалежно від того, який час там вони займалися, мені здається, все одно на мозок воно дає, дало свій розвиток. Але просто я якось не знаю. Хочеться все контролювати в житті, не тільки в своєму, а в дитячому теж. І якось треба з цим боротися. Я хочу просто в цьому році більше уваги приділяти собі, не в тому плані, що, ну, займатися тим, що мені подобається. Наприклад, хлопці не хочуть ходити на тайквондо, нічого страшного, мені воно подобається, я буду ходити, знаєте. Е, менш емоційно переживати за ці оцінки. У мене ще такі, знаєте, я відмінниця була, і мені дуже важко змиритися з тим, що якщо дитина є, має здібності, знаєте, а просто десь там на нього лінь, то оцінки не важливі. Ну, як, ну, не знаю, все одно якась мотивація має бути, так, там інтереси, так, там ще е, бути першим в класі чи ще щось, знаєте, але може й не треба бути першим всюди. Я бачу, що я дитину свою старшу, теж от у нього такі принципи, які я йому нав'язала, яка я йому привила, мені здавалося, що це воно так правильно.
А, от, о, він не пішов на святкування Нового року на тайквондо, тому що він за тиждень до цього вирішив, що він більше туди ходити не може, не хоче. Ну добре, але ж святкування є святкування. Чому не піти просто з людьми, провести час, подивитися, там вони дивилися якийсь мультфільм, просто дурака поваляти, посміятися. От він дуже такий, знаєте, на свій вік більш дорослий, а мені зараз я дивлюся на інших дітей, мені хочеться, щоб він був трошки легший. Але як ця дитина буде трошки легша, якщо я така от зануда в нього? Ай, не знаю. Дівчатка, будь ласка, пишіть, як у вас відбувається, давайте листуватися в коментарях. Пишіть, як ви переживаєте, з якими проблемами ви сталкуєтеся, і допоможіть мені якось хоча б емоційно реагувати трішки по-інше на те, що діти ростуть, на те, що вони змінюються, на те, що в них є свій характер, на те, що вони мають проживати своє життя, а не те, яке я для них собі в голові вистроїла. Я вас цілую, дуже дякую і до зустрічі на каналі. Підписуйтесь, якщо ви новенькі. Тьом.